Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять третє січня, четвер. Сьогодні Православна Церква згадує священномученика Климента, єпископа Анкірського, і мученика Агафангела Римлянина. Православні християни двадцять третього січня вшановують цього мученика, і в народі його називали Днем Агафія цей день. Наші предки звертали увагу на поведінку птахів, щоб визначити, якою буде погода. Якщо двадцять третього січня птахи летіли на південь, це означало, що найближчим часом очікується потепління. Якщо ж вони були насуплені, слід було готуватися до похолодання. Також предки помічали, що якщо в цей день настає сильна завірюха, морози можуть триматися аж до самого березня. Існувала інша прикмета. Якщо звуки з дороги стають нечіткими, то незабаром температура повітря почне підніматися. Хто ж був такий цей святий Агафангел? Святий Агафангел жив в третьому столітті та був учнем священномученика Климента, єпископа Анкирського. Разом вони здійснювали обряди хрещення, допомагали людям в складних обставинах, зцілювали хворих і наставляли на шлях віри. Завдяки їхній діяльності багато людей стали християнами. За відданість християнській вірі та доброчесне життя язичники піддали Агафангела і Климента жорстоким випробуванням. Вони прийняли мученицьку кончину, обидва були страчені через усікновення голови мечем. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся дуже багато цікавих старовинних обрядів, вірувань, знань, традицій, заборон і забобон. Все, чим жили наші пращури, наші предки в цей день, віки і віки тому, століття і століття тому. Я в цьому відео розкажу вам, що треба сьогодні зробити, і обов'язково розповім, що сьогодні не можна робити. Будь ласочка, дивіться відео до самого-самого кінця. Пишіть йому коментарі довгі-придовгі і, звісно, ставте лайки, подобайки, робіть підписочку на канал і робіть репости. Я дякую Господові Богові, я дякую всім нашим захисникам і всім заступникам небесним за цей день, за цей чудовий день, за це двадцять третє січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! І я починаю. В стародавній Україні двадцять третього січня було прийнято перевіряти запаси продуктів, ну як і в попередній день, в принципі. Особливо наші пращури перевіряли запаси зерна та борошна. Господарі оцінювали, чи вистачить провізії до нового врожаю.
Після підрахунку запасів займалися прибиранням комор і засіків. Здавна День Агафія присвячували хатнім справам. Чому б і зараз нам не скористатися цією традицією? Перевірте свої запаси продуктів – сіль, борошно, цукор, крупи. Можливо, щось треба докупити. А заодно проведіть ревізію і наведення порядку в кухонних шафках і коморах. Після перевірки запасів варто навести лад в домі. Приділіть увагу тим місцям, куди зазвичай рідко заглядаєте, наприклад, коморам, шафам чи ящикам. Провітріть приміщення, витріть пил і позбудьтеся непотрібних речей. Корисно також перевірити стан зимового одягу та текстилю. Можливо, щось потребує прання чи ремонту, то треба сьогодні цим займатися. Кухня цього дня теж заслуговує на увагу. Приберіть полички, розберіть крупи, спеції та посуд. Можна використати ті продукти, які давно вже лежать, щоб приготувати з них щось смачненьке. Не забудьте про кімнатні рослини. Сьогодні їх можна полити, видалити сухе листя або пересадити. Якщо залишається час, то подумайте, як додати затишку в дім. Це може бути перестановка меблів, розставлення свічок чи заміна декору. Господині двадцять третього січня в стародавній Україні традиційно готували пиріг із курячою начинкою. Вважалося, що це допомагає залучити родючість до землі, а щастя до оселі. Кожен член родини обов'язково мав з'їсти шматок такого пирога, а залишки віддавали домашнім тваринам, підтримуючи тим самим гармонію в господарстві. Слов'яни цієї ночі уникали дивитися на небо. За народними забобонами, падаючі зірки несли погану звістку. Той, хто їх побачить, ризикує накликати біду або на себе, або на когось із близьких. Особливим в цей день було ставлення до прохачів. В народі вірили, що в цей день ангели та святі спускаються на землю і під виглядом мандрівників можуть зайти до будь-якого дому. Щоб не образити Божих посланців, господарі ні в чому не відмовляли тим, хто звертався по допомогу. Людей приймали з пошаною, пригощали, іноді навіть залишали на ніч. Вважалося, що такі вчинки наповнюють душу благодаттю, а життя щастям. Сьогодні, шановні глядачі, дуже дієвим буде замовляння від ячменю. Я нагадаю, що якщо у вас є якісь проблеми з вашим самопочуттям, то необхідно звернутися до відповідного кваліфікованого спеціаліста з дипломом, а замовляння – це скоріш для психологічної такої розради і підтримки. Втім, замовляння – це справжнє, стародавнє, і воно не з інтернету, воно з справжнього етнографічного джерела. Це дуже стародавнє, повторюсь, замовляння, слухайте, будь ласочка, уважно.
Ішов пан Есус і матка Найсвенча. Золотою палкою підпиралася. За ними бігли три пси. Йден кусать, другий лизать, а третій ячмінь замовлять. Ще сьогодні можна проговорити таке справжнє стародавнє українське замовляння від кровотечі в народженої худоби. Воно трішечки не актуальне може бути, але насправді в сучасних умовах його можна використовувати просто як замовляння на добробут у вашому господарстві, незважаючи на те, чи є у вас худоба, чи немає, чи вона дала приплід, чи не дала. Слухайте, будь ласка, уважно. Ішли божі старці по воду з золотими відрами, золотими коромислами. Коромисла поламались, відра побились, а вода розлилась. А в народженої скотини кров унялась. Це замовляння необхідно повторювати дуже швидко і пошепки, і робити це дев'ять разів підряд. І перед тим, як його промовляти, треба обов'язково прочитати «Отче наш», а після закінчення промовляння треба тричі перехреститися. Ще й сьогодні Православна церква згадує священномученика Климента. Він народився в місті Анкірі в двісті п'ятдесят восьмому році від язичницького батька та християнської матері. Вже в дитинстві він втратив батька, а коли йому було дванадцять, померла мати, яка передбачила його мученицьку кінчину за віру в Христа. Жінка, що всиновила його, Софія, виховувала хлопця в благочесті, і під час голоду в Галатії вона, збираючи покинутих діточок, годувала їх і піклувалася про них. Климент допомагав їй, навчав дітей і готував їх до прийняття святого хрещення. Багато з цих дітей стали мучениками за Христа. Святий Климент вирізнявся своїм доброчесним життям, тому був поставлений на читця, потім на диякона, а вісімнадцятирічним отримав сан пресвітера, а в двадцять років став єпископом Анкірським. Невдовзі почалися гоніння на християн під час правління імператора Діоклетіана. За доносом Климент був схоплений і підданий жорстоким тортурам. Галатійський правитель Домитіан намагався змусити Климента поклонитися язичницьким богам, але той твердо відстояв свою віру, мужньо витримавши всі катування. Його підвішували на дереві, різали залізом до кісток, били палицями та каміннями, крутили на колесі і палили на вогні. Господь чудесно зціляв його від цих мук. Згодом, відісланий до Риму, Климент зустрівся з імператором Діоклетіаном, який, побачивши, що мученик неушкоджений, піддав його ще більшим випробуванням і ув'язнив. У в'язниці до святого приходили люди, аби отримати зцілення і хрещення, і сама в'язниця перетворилася на місце для молитов та навчання.
Климент і його учень Агафангел потрапили до Нікомідії до співправителя Максиміана, де за наказом правителя їх знову піддали страшним випробуванням. Але багато язичників, побачивши їх стійкість, стали віруючими. Відпущені на свободу, святі продовжували благовістити і хрестити людей. Імператор Максиміан знову наказав повернути їх до Анкіри, де їх знову піддали мукам. В місті Амісії, після того, як святі були кинуті в кипляче вапно і залишилися неушкодженими, їх знову катували, однак мучення не мали жодного впливу на їх тіла. Відправлені до Тарса, вони зазнали нових випробувань. Відповідно до откровення святого Климента, він ще двадцять вісім років страждатиме за віру. В результаті святі потрапили до темниці на ці роки. Після смерті Максиміана святого Агафангела стратили мечем, а святого Климента звільнили християни з Анкіри і перенесли до храму. Там після літургії святому було передбачено свою кінчину. Він був позбавлений життя воїнами міста, які вторглися в храм під час принесення безкровної жертви. Що не можна робити сьогодні? В ці часи селяни особливо турбувалися про кількість снігу на полях, намагаючись зрозуміти, чи вистачить його для того, щоб напоїти землю до весни. Наші предки казали: сніг глибокий, хліб високий, адже це вказувало на хороші врожаї. В цей день було прийнято працювати завзято і без ліні, бо вважалося, що ледарі можуть накликати на себе біду. Так вважали наші прабабці. двадцять третього січня заборонені будь-які веселощі, особливо танці. Танці вважалися неприпустимими, а навіть легке пританцьовування під музику могло розгнівати святого Агафія, в таке вірили наші предки. Сьогодні не можна відмовляти в допомозі тим, хто її потребує. Не лише цього дня, але й взагалі. Проте, якщо виявити черствість саме на Агафія, це могло призвести до власних труднощів в найближчому майбутньому. Для вагітних жінок на цей день існувала особлива порада – не стояти на порозі. Вважалося, що це може призвести до того, що дитина стане плаксивою і часто хворітиме. Також не рекомендувалося двадцять третього січня сваритися або намагатися розставити всі крапки над «і», оскільки конфлікти тільки погіршуватимуться, якщо їх починати в цей день, і в результаті ніхто не вийде із них переможцем. двадцять третього січня, звісно, маємо іменинників. Іменини в цей день відзначають люди з наступними іменами: Володимир, Іван, Федір, Катерина та Геннадій.
Ім'я Геннадій походить від грецького «Геннадіос», що означає благородний або щедрий. Людина з таким ім'ям, як правило, є відкритою, дружелюбною, щедрою, готовою допомогти тим, хто цього потребує. Геннадій часто володіє природною харизмою і здатний притягувати до себе людей. Він не боїться брати на себе відповідальність, але при цьому його часто супроводжує прагнення до справедливості та гармонії в стосунках. Геннадій може бути надзвичайно впертим у досягненні своїх цілей. Він здатний працювати на результат, не відступаючи навіть перед труднощами. Людина з таким ім'ям часто має добре розвинене почуття обов'язку і дисципліни, що дозволяє їй досягати успіху в різних сферах життя. Водночас Геннадій може бути трохи серйозним або навіть закритим в спілкуванні, особливо коли мова йде про особисті переживання. Він схильний зберігати емоції при собі і не завжди виявляє свою вразливість. Проте, коли він відкривається, то демонструє свою вірність і надійність як друг чи партнер. Також Геннадій може бути дуже чуйним і уважним до потреб інших. Його здатність слухати і розуміти людей допомагає йому бути хорошим радником та підтримкою в складних ситуаціях. Ну і звісно, шановні глядачі, якщо ви чекаєте інформації про те, що можна сьогодні їсти, а чого не можна їсти, їсти сьогодні можна все, тому що в нас тривають м'ясниці, і сьогодні в нас четвер, тобто немає ніяких одноденних постів, і навіть якщо ви їх дотримувалися, то сьогодні цього робити не треба. Втім, я наголошую вкотре, що постів, навіть одноденних, ви можете дотримуватися тільки в тому разі, якщо, ну, по-перше, на то ваша ласка, а по-друге, якщо вам дозволяє стан вашого організму. Прислухайтеся до нього, він вам підкаже. А ми тим часом потихенечку наближаємося до стрітення, де вже зима буде зустрічатися з весною. Це в нас вже буде, ну, буквально за тиждень, тут недовго залишилося. І на цей день, і на дні, що перед цим, передують цьому дню, в нашого українського народу були особливі обряди, традиції, звичаї. Про все-все-все це щодня я розповідаю на цьому каналі, яке сьогодні свято. Тому, будь ласочка, приходьте сюди щодня, приходьте завтра, можете подивитися вчорашнє відео, так само, якщо його пропустили. І завтрашнє обов'язково так само подивіться. Там буде дуже багато цікавинок, які я збираю в етнографічних джерелах, цікавинок про життя наших предків, наших пращурів, наших прабабць, все, що передавалося із покоління в покоління, прийшло крізь століття до нас, в наше сьогодення. Сьогодні наш з вами обов'язок все це запам'ятати як слід ретельно і передати в прийдешні покоління. До того ж, я нагадаю, що я враховую так само не тільки неперехідні свята, а ще й перехідні народні, не тільки церковні, зрозуміло, що перехідні церковні свята я теж враховую, я ще враховую перехідні народні свята і перехідні народні звичаї. Вони в нас є, їх в нас дуже багато. І про це я так само говорю, якщо є про що сказати в цей день, звісно, я буду про це казати. Тому, будь ласочка, зі всією увагою відноситися до цієї інформації, тому що вона певною мірою унікальна. Я думаю, що я єдина у всьому інтернеті, хто зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році такий календар складає щодня і веде його, ну, буквально в онлайн-режимі. Спеціально для вас. От, тому я з нетерпінням вже очікую нашої з вами зустрічі, яка відбудеться завтра, де тут, на цьому каналі, ми з вами і поговоримо саме про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дуже дякую вам ще раз за перегляд цього відео. Будь ласка, бережіть себе. Часи зараз неспокійні, але на все воля Божа і ми в Божих руках. Я думаю, що все в нас буде благополучно, все буде добре. От, слава Україні! Дякую вам ще раз за перегляд. Будьте здорові, до зустрічі завтра. До побачення!